І всім вітання, мої любі друзі. Сьогодні ми е, продовжуємо грати з такими крутими шейдерами, і, ну, в Майнкрафті, звичайно, і, ну, на версії один, один шістнадцять п'ять. Зі мною, як завжди, мій друг Антон. І з вами також, як завжди, я, Ілля. <laughs> Привітай, Антон, до речі, привітайся з публікою.
Привет, мои дорогие мальчишки, с вами Формат Google, и мы продолжим играть в такую игру под названием Майнкрафт, но необычный, с другом и шейдер.
Так, е, Антон, що, з тобою щось не так, чи що? Що ти пригаєш постійно?
Я видел, я видел, короче, я веселый.
І також е, ж, ж, в попередньому відео е, коротко розповів Антонич, побудував собі платформу, окремий дім. Я не знаю, що за Антоничем там. Він весь час щось хоче там окремо жити. Ось бачите, також побудував дерево, виросло було. І також ви в попередньому відео пішли в шахту, і Антонич накопав п'ять діамантів. І це доволі прибутково. І я. Е, так, давайте я скину андезит вниз, бо він мені не треба. І якби, щоб мати повну картину в себе в голові, то можете е, тип, ну, переглянути відео на моєму каналі. Тому, а для цього обов'язково підпишіться і також натисніть на дзвіночок. І не забудьте про лайк. Е, Якщо і я хочу, щоб ви набрали тут хоча б двадцять лайків. Будь ласка, двадцять лайків і. І ми, ну, і ми, і продовження виходить моментально. Ну, якщо трохи менше, то не так швидко, але ми постараємось. Ну що, давай продовжувати. До речі, також я пам'ятаю, що з минулого відео я скрафтив собі лук і е, зробив картопляну ферму.
А я помню, что у меня есть пять алмазов и
А давай так, до речі, давай так, поділ... ну, в тебе ж є вже діамантовий меч, давай так. Я зроблю собі е, цей... Ем,
меч.
я зроблю собі, е, ти мені даш для діамантів, я зроблю собі е, діамантове кайло і діамантовий меч, щоб захищатися. І ми вдвох підемо добувати обсидіан і зробимо портал у пекло.
Почему тебе алмазная кирка?
Ну, вона буде обща поки що, поки у нас ще трьох діамантів не буде. Давай.
Угу. Так, сейчас я уже скрафчу алмазную кирку и меч.
І даш мені, добре?
Кирка и меч.
До речі, ти ще можеш, е, будь ласка, о, ага, добре. А чого мені не дали досягнення, типу, діамантове покращення?
Не знаю.
Може, його нема на цій версії. Чекай, і ти можеш ще дати, зробити послугу? Ми ж там були в печері, чекай, повернись назад сюди.
Илюша, смотри, у меня есть пару вещей.
Що є?
Смотри, что я сейчас сделал. Опа!
О, прикольно. На тобі, можеш, будь ласка, посмажити т- оцю свинину, ось на тобі вугілля, і ще, з- ну, переплавити оце залізо, яке ми добули. На тобі ще раз вугілля ось. А я поки піду пошукаю там, де був, я була ж завдяки нашому горшку, е, тобто тому багу, ем, який би було начебто в позапопередньому чи в попередньому відео по- ну, а то показав мені, то я там було недавно десь тут, ось під базою знайшов обсидіан, десь тут, ось.
Так.
Ось. Я, напевно, перенесу своє ліжко. Ось так, ось ось сюди десь. Ось так поставлю спавнпойнт. Я десь тут, я пам'ятаю, що. О, так! О, так. Це тут де- десь я знайшов, е, начебто. Начебто десь тут я десь. О, так. Оу, є. Обсидіанчик. Обсидіанчик. Ідеально. Зараз я докопаю трохи обсидіану, і ми побудуємо портал в пекло. Капець, це довго, навіть з діамантовим кайлом. Боже.
А, о, о.
А що, а чого тут вода, скажіть мені? Я не люблю воду. Тут темно стало тепер.
У меня
Я хочу перекрити цю воду. Де вона? Опа, все, закрив воду.
Карам, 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 карам.
Що ти знову співаєш, боже? В, в, в кожне відео Антон щось наспівує собі, да? О, я діаманти знайшов. Три штуки. Чотири.
Четыре.
П'ять, шість.
Пять. Чё?
Шість діамантів, кайф. Вистачить тобі також на кайло.
Шесть алмазов? Чего?
Не знаю, ну така ж удача у цієї версії.
А я делаю кое-что лучше.
Що ти робиш?
Ну, мне нужна кирка, железо там. Подожди, я хочу сейчас айс.
І, до речі, друзі, я хочу на всяк випадок повідомити, я не знаю, чи, чи то буде, чи ні. Е, ну, тут можуть е, в цьому відео бути якісь зайві звуки, тому, якщо що, не зважайте на це увагу. А я поки що продовжую добувати цей діам... Ой-ой-ой, я придумав к- класну штучку. Антон, а в тебе є е, це, я забув. А, в тебе є шкіра?
Погоди, тут где-то зомби, я тут упал.
А, шкі... а в тебе є шкіра?
Нет у меня никакой кожи. А что ж тут зомби постоянно падают? Слушай, мы же вроде уже все осветили. Что тут зомби?
Не знаю, може, десь спаунер є. А до речі, а ти можеш е, вийти на поверхню і е, там е, пошукати корів?
Не, я не хочу. У меня Кучу надо сделать еще плавильники быстрее.
Що є?
Плавильню сделать.
А, плавильню хочеш зробити. Окей. Ну я хочу ж просто, щоб ти, може, хоча б шкіру одну штучку добув, щоб я е, міг зробити стіл зачарування.
Ой,
Тому що по факту в мене вже є обсидіан, є діаманти, не вистачає лише книжки. Отже, треба і тростина, і шкіра. Ну я начебто пам'ятаю, що там начебто добув на початку виживання там дві тростинки. Але шкіра там треба.
Леша,
А скільки взагалі треба обсидіану для порталу? Я не рахував.
а, погоди, если э, четыре блока.
вісімнадцять. Все, я порахував. п'ять блоків по боках, чотири внизу і вгорі. Отже, це виходить вісім і десять.
Нет.
вісімнадцять.
Илюша, четырнадцать блоков добудь, потому что можно уголь тоже сократить.
А, ну так, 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 можна кругляком скоротити, окей. Ну я все одно добуду більше, тому що я ж хочу стіл зачарування зробити там. І може, коли ми прой... майже пройдемо Майнкрафт, треба ще буде маяк скрафтити, а для нього також треба обсидіан.
Чтобы сделать это, нужно железо. А железо я до сих пор не переплавил.
А що треба зро... А, яке залізо? Взагалі-то для столу зачарування не треба залізо.
Я про плавильню. Я, я вот плавильню, а, а железо так и не переплавил.
А при чому тут плавильня, якщо я кажу, я не казав за плавильню?
Ну, я хочу себе плавильню, чтобы переделать быстрее.
Ах, да. Так, у мене є вже п'ятнадцять е, обсидіану.
А, мне пригодится вот можно так сделать и прям на...
Походу, ми на протязі всього відео буде погано чути Антонича. Капець.
Илюша, тебе тоже.
Ні, мене нормально чути.
Не, ну, с моей стороны, плохо немного.
Окей.
Так, значит, чтобы быстрее нужно делать так. Ап и железо. Да, все, плавильня.
О, вісімнадцять штук. Нормас. Я ще оцю ось одну штучку добуду і вже буду, походу, повертатись.
Это я забуду. Так, можно одну плавильню сделать.
Ось так.
Раз. Где тут? А, я ж не подобрал. Там у меня весь инвентарь. Хорошо, что я тут сундук поставил.
Так.
Так, смотри. Раз, два, плавильня.
Хоба. Ну тут вже лава, я думаю, не буду вже лізти. Так. А тут що у нас?
Ага.
Редстоун? І все, типу, ну, тільки один редстоун. Капець, я думав, щось цікавіше буде.
Вот. Сюда, уголь. И у нас теперь намного быстрее идет уголь.
Окей, так, а я вже біжу на базу свою. Ага.
Хоба, хоба. Хоба, хоба. Хоба, хоба, хоба. О, все. І як нічого його і не було. Ідеально.
Собака делает.
Тільки трохи підозріло язик сліз кругляку, але нічого такого. О, до речі, а що за Ice Bucket?
Так.
Отримайте блок обсидіану. Ну, окей. Тільки просто дивно, що це досягнення написане англійською. Ну окей. Не будемо звертати увагу.
Так. Тут будут стоять печки.
Так. Я, напевно, покладу на всяк випадок, може знадобиться колись там в майбутньому оці ось.
И ну, кстати, вообще все шикарно. Так, теперь это нужно так переделать, вообще все. И теперь у нас...
Так, я виклав залізний меч і залізне кайло. Ідеально. Так, і в мене є двадцять обсидіану, і це круто.
Слушай, на,
Так.
на, насчет наковальни я хочу починить свою броню.
Ага, окей. А я тут... Чекай! Я не дозволяю лагодити броню. Це моя.
Спасибо. Такой щедрый. Так.
Це моя. Ти ж ти ж казав, ти, ти розказував, навіщо ти її скрафтив і ще щось, то вона тепер отже моя.
Ну, я себе скрафчу.
О, ну, ну добре. Ну добре, добре, можеш заходити, лагодить броню свою.
Не, я <laughs> уже себе сам скрафчу.
Ну окей, а поділишся залізом?
Так мне на наковальню надо железо.
Ну так, а в тебе скільки взагалі усього заліза проплавленого?
девять слитков.
Скільки?
двадцать девять слитков.
А так цього не вистачить, треба десь тридцять два на, на ковальню.
Ну, так я и хочу добыть еще слитки.
А, окей. Так, а ти переплавив, до речі, мої, типу, мо, мо, ну, моє, моє залізо, яке я тобі дав?
Ну, я твоим железом <laughs> хочу наковальню.
Ей, це моє залізо, я його добував, це нечесно.
Ну, ты же мне дал на переплавку, надо было тебе.
Я дав тобі на переплавку, щоб ти дав, о, переплавив і дав мені. Я потім з тобою би поділився б чуть-чуть. Все ж, ти що, зробив плавильню з, мої, з мого заліза? Можна я одну візьму, будь ласка?
Ну, нет, нет, это моя плавильня.
А це моє залізо, яке ти витратив на нього.
Это моя плавильня.
А моє залізо.
Нет, нет, ты заберешь. Ты заберешь мою плавильню.
Ну давай одна тобі, одна, одна мені. По-чесному.
Нет, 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 нет. Я тебя сейчас убью.
Не вбивай.
Ну ты что издеваешься? Я тебе сейчас...
А ти знущаєшся, я тобі дав спеціальне залізо, щоб ти його витратив, відстань.
Отдай мою плавильню.
Добре, що я живий лишився.
А-а-а!
Не треба, я добре віддам, віддам.
Пароль?
Капець.
Э, серьезно?
Це капець повний.
Я, я только что хотел сказать, что сзади тебя крипер.
Ну сказав би.
О, как раз у меня тридцать два железа. <laughs> Так, что там у меня было?
А наковальня лишиться в мене, да?
Это... А?
А наковальня лишиться в мене?
Плавильня. Ай!
Ну, плавильня.
Плавильню дай мне.
А дай мені. е, е, Що ще в мене? Е, начебто ти мені все віддав, чекайте. Друзі, що в мене ще було?
Ну, вот это было, наверное, нитки, вот это вот. Там доски немного, два стака факелов.
Та, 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 точно, фа- смолоскипи.
Ну,
А де другий стак? Ти мені дав лише стак. А, ось.
так подожди, даю. Мне всего лишь одного факела дал. Вот тебе лук, чтоб починил, золотые ботинки у меня тут.
У мене взагалі-то вже тепер ч- ти мені, е, в мене вже взагалі-то три лука.
Ага.
Один майже зломаний, другий більш-менш, а третій це мій лук взагалі-то.
М.
На тобі відда... я віддаю тобі луки, мені не, не треба, в мене є свій.
Плавильню мне отдай, я тебе дам пять желез. Чтоб ты сделал.
Щоб я зробив що?
Давай ты мне дашь мою плавильню, и это я тебе дам пять железа, чтоб ты сделал свой.
Ну, дай мені чуть-чуть більше, бо я ще хочу собі щит скрафтити.
На тебе. Я тут кнопочку ставить. Шикарно. Вот сейчас.
А де моя кнопка?
Да дай я тебе кнопку поставлю.
Тут була кнопка.
Она да.
Куди ти її прибрав? О, все. Окей. Давайте, друзі. Що, щ- що я хотів взагалі зробити? М.
Мне уровня не хватает.
Ну, бачиш, в тебе маленьке I Q.
Нужно ставить, чтобы сделать, не хватает.
А, я не знаю, тебе щось дуже погано чути, так. Окей.
Ну, у тебя нормально слышишь.
О.
Так, плавильню на свое место ставлю. Ой.
Давайте я сюди поставлю смолоскип оцей зайвий, який мені не треба поки що. Так.
Четыре печки. Делаем все.
Ага.
Так, раз, два, три. Вот так вот.
І, до речі, я якраз хотів вже щит скрафтити ось так.
Как, как теперь крафтится коптильня?
А треба там е, три, чотири колоди.
Подожди, ты мне факел сломал, и не дай мне один факел. Ну, у меня дома тем.
А як е, крафтиться плавильня? А ну-ка. Е, Це, б- е, це, друзі. А що, чекай. А чого воно не. Окей. Пі.
Как нравятся наши катакомбы?
А чого тільки звичайна піч може бути?
М, да.
А де е, плавильна? Плавильна піч?
Интересно, вообще много.
А, а, е, секундочку.
Так, ну это получится.
Е...
Раз, два, три, и четыре.
Ой, я можу скрафтити броню діамантову чуть-чуть. Ага.
Илюша, так ты мне дал шесть, э, три алмаза, чтобы сделать э, кирку.
Да-да, зараз, зараз. Я хочу глянути, як тут е, крафтиться плавильна піч.
Илюша, тебе нужно многовато ресурсов, чтобы сделать плавильню.
А що треба для неї?
Ну, слушай, тебе нужен полированный э, камень.
А, так це так складно. Та, та ну його, нехай вже лишу залізо собі.
Э, печка, тебе нужно опять железо и полированный камень.
Ясно. Окей.
Ну, <laughs> и потом тебе нужно сложить, значит, печка по центре, э, снизу три блока полированного камня и остальное забиваешь пятьми кусочками железа.
Ясно.
Тут крафтится плавильня.
Ясно. А ти можеш мені це все зробити, скрафтити?
Слушай, а может, я тебе просто подготовлю ресурсы, а ты сам скрафтишь?
Окей, окей, окей.
Мне нужны три алмаза. Почему ты не можешь мне дать три алмаза для кирки? У меня вообще кирка.
Бо я хочу, чекай, побудувати портал. Мені треба портал побудувати. Відійди. Ну ти занадто широкий, я портал через тебе не можу побудувати.
Может, это, ты мне три алмаза дашь, и я это, отстану от тебя.
Чекай, а тут е, недостатньо місця.
Илюха, тебе нужно огород уменьшить, значит.
А, неприємно.
Или, или кровать переставить в другое место.
Е, так все одно воно зачіпатиме верстак, і я так не зможу верс- верстак, якщо що, відкривати. Окей, я тоді зменшу город трошечки. Ну, нехай я вже буду без города. Хоча ні, я тут ось затопчу. Ось. Отак ось ось візьму. Ось далі, е, за- далі, далі, далі беремо відро.
Или...
Де воно? Де у мене, у мене було відро, де воно?
О, Илюша, смотри фокус, смотри фокус. Оп, сейчас, оп, оп. Короче, это нужно, короче, это
Та віддай мені відро, дай мені відро. Я віддам тобі. О. Сюди. по- Так, о, все.
стал.
Я хотів землю поставити там.
Дай мне три алмаза, пожалуйста.
Чекай, дай я поставлю землю. Я хотів тут землю поставити і вспахати його. Де, де моя. Де моя сапка?
Леша, тебе не надо здесь землю ставить, потому что портал занимает четыре блока. Эту землю нужно убрать и поставить обсидиан.
А, ну так, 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 точно, точно. Ну постав кругля, камінь свій, камінь свій постав.
Уже нету камня. И вот есть булыжник.
Да. Бо, бо тут в тебе ж було одне каміння, капець, землю тепер запхаю в скриню. Окей.
Тебе нужно еще потолок расширить.
І скільки тут блоків? Раз, два, три. Ага, ясно. Капець, а цей портал занадто жирний якийсь, слухайте.
Илюш, Илюш, ты мне дашь алмазы или нет?
А ти можеш мені ш- стелю розширити, і я тобі дам.
Так дай мне алмаз, у меня кирки нет.
Взагалі нема? Окей.
Взагалі.
Ну на тобі тоді е, поки що тимчасово дай, дам тобі для роботи отаке ось і отаке ось.
Шикарно, шикарно.
Ну, залізне також кайло є, бо є.
Что я, что я за тебя должен делать?
Ну тому що ти е, мій працівник, я тебе найняв. А зарплата буде, буде зарплата. Три діаманти.
<laughs>
Робітники не, ро- не б'ють своїх. Боже, зараз бабайка прийде. Темно.
Баба...
Та не, не вирубай світло, я сказав. Ти не обленерго, щоб його вирубати.
Бабайка. Бабайка пришла.
А що тут робить обсидіан взагалі?
<laughs> У тебя в инвентаре обсидиан, я тут
Ні, я маю на увазі, що я що я сюди не ставив, начебто тут. Раз, два, три. Чекай, як ти його підняв? Чекай. Ем, е, Раз. Е...
Дай мне обсидиан, я построю портал.
Чекай, я вмію будувати портал, оце не треба мені розказувати. Відійди, я його підберу. Та відійди, я його підберу.
Ты дашь мне три алмаза?
А, а ти даш мені добути я, е, обсидіан, який я випадково поставив через тебе?
Добываю обсидиан сколько.
Та віддай обсидіан мій. А, все. Відійди, відійди, я сказав. Так. Значить, хоба, хоба, хоба.
Угу. Хоба, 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 хоба. Молодец. Что ты?
Так, а скільки тут блоків?
Ой, обсидиан. Мы углы скоращиваем.
Раз, два, три, чотири. Ну так. Ой, вибачте, друзі, тут дзвонять. Капець. О.
Спросить, смотри, сюда булыжник поставить и тут обсидиан потом.
А, точно, я згадав, я згадав. Да.
Ну, а кем я работаю? Что мне?
Та не треба оце умнічать, будь ласка. Ну забув чуть-чуть, давно не грав в Майнкрафт. Ви. Та віддай мені обсидіан, не треба красти.
Да, я построю портал по-нормальному.
Будь ласка, не треба оце ось.
Если придется убрать.
Ну, я знаю, кнопку доведеться прибрати, да. Чекай, я зараз заберу кнопку ось так ось. І. і...
И так, об стенку, вот так, об стенку, об стенку.
Я заберу ковадло, ось. Ковадло в мене. Ось я ось ставлю його сюди, а кнопочка буде ось, ось тут. Да, працює, фух, працює. Е, ну-ка, а ззаду там працюватиме воно? Так, працюватиме, все працює.
Будет брать.
Ідеально. Так. М.
Теперь стенку, ну ладно, уже вот так, раз, все, и ставь.
Кругляк. Так. Скільки тут? Раз, два, три, чотири. А тут, а п'ятий блок. А п'ятий блок ти забув?
Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь.
А, поняв. Раз, два, три, чотири, п'ять. А, все, все, все. Зрозумів.
Да ну я не Работаю. Непонятно с шейдерами.
Ой, не треба оце розказувати, я вже згадав.
Я помню, как ты портал. Вот, теперь ты.
Далі кругляк.
Я помню.
Кругляк.
Камень. Все, Илюша, и портал достроен.
Тільки воно чуть-чуть ось цього стеля пере- переливається, це чуть-чуть мені не подобається.
Ну,
Вау, який гарний портал!
что?
Тим більше кругляк на фоні виглядає тепер помар... Ну, такий рожевий.
Так, Илюша, иди в портал давай. Иди туда.
А що я йду? Я не хочу йти, а даш мені золото?
Если ты мне дашь три алмаза,
Да, дам, якщо ти даш мені три золота.
если ты мне дашь три алмаза, то я тебе дам три золота.
Окей. Даш три золота?
Так, сколько алмазов? Три алмаза, хорошо, я побежал пока. <laughs>
Що? Віддаш три золота, ти, жулік?
Да, я побежал.
Куди ти побіг, віддай... з- А, я поняв, ти побіг на склад, типу, щоб вда- вдати мені золото, да?
Нет, я, я, я своровал свое золото. На, на.
Ти взагалі вже страх втратив, з ким, з ким ти маєш справу?
Я Так, одиннадцать палок я возьму. Ага, раз, три.
Дякую за золото.
Нет,
А, е, мені треба чотири. Мені треба чотири золота.
у меня больше нет.
Ну дай одну штучку.
У меня больше нет.
Ну давай пішли, добудемо.
Э,
Я хочу заглянути, що ти там в пічках ховаєш. Може, там є один злиток.
а нет тут ничего.
Ну, може, ти ховаєш від мене, що, що ж мені.
Янтарь, может, я тебе четыре золота дала?
Мене. т- А, о, тепер є чотири. До того в мене три було. Ти, ти тепер, бачиш, злякався мене, що я тобі як дам по голові, і все, типу, вже відра... віддав останній злиток.
Илюша, у тебя баги какие-то, я не понимаю.
Я не знаю, які баги. Передивись моє відео і побачиш. Що... Ой, фу, я ж я вже злякався. Я не наче побачив, що. Ну, е, такі частинки оці фіолетові. Я подумав, що там ендермен стоїть.
Так, что мне надо?
Окей.
Мне надо, мне надо, мне надо.
Так, я скрафтив е, такі ж- жовтенькі кросівочки А- Adidas. І зараз я їх вдягну там, щоб мене е, брутальні пацанчики не били.
Илюша, а давай, это, я добыл алмазы, я тебе дам алмазные ботинки, а ты мне золотые.
А на що мені для... е, Ні, ні, взагалі-то, хоч якщо в мене будуть діамантові ві- на мені, то ці пацанчики, які там в пеклі, то вони мене заб'ють до смерті.
А давай обменяемся ботинками просто по приколу, они у меня такие же самые.
Я не хочу, не хочу, не хочу, все.
Ну тогда вот иди в портал.
Я вже якраз і хотів піти по- дослідити обстановку, боже.
Илюша, даже
Воу!
Що це за. Що це за. Капець? Звичайно, в звичайному світі в мене в мене була якась чорна діра, тепер якась біла діра, яка мені чуть-чуть заважає бачити.
Илюша, в аду белая дыра. Все.
Да, а в звичайному світі чорна.
Ну, слушай, у меня тут там моб напал на меня, зомбак.
А тут чуть-чуть темнувато, знаєте? Я тут е, копаю числяні блоки. Ти знаєш, я зараз. Е, знаєш, що я зараз роблю?
Что?
Я копаю кістки динозаврів.
Ну, понятно.
Я археолог.
Ну,
Я археолог. Хочеш, можеш забігти до мене в портал.
не, я,
Там тут не тут не страшно, тут не страшно, нормально тут. Зайди до мене.
не, я тут огород делаю.
Та чого тут нормас? Взагалі-то тут безпечно. Якби було б небезпечно, то я б вже давно помер би. Боже.
Не, я как-то огород.
Ця біла дира мене зводить з розуму. До того чорна дира мені не давала спокою. Тепер біла мене тут дістала.
Ну, такие дыры, видишь.
Да.
Не
Чи то баг шейдерів без кінця. Чи то що, не знаю. Там щось світиться, до речі. А, то магма, походу. Магма, магма. Окей. Угу. Добуваємо.
Так, я уже тут почти доделала огород. Тут всего лишь осталось землей засыпать.
Я хочу тільки.
Ну,
Я хочу ще добути, можливо, кварц для якихось майбутніх ферм. А так, в принципі, тут мені більше ловити нічого, тому що я ще не такий прокачаний, який треба.
так. А я пока что положу все ресурсы на всякий случай.
Скільки в мене тут скляних блоків? двадцять чотири. Ну, нормас. Це капець, я нічого не бачу через оцю штучку.
Ладно, Илюша, я бегу к тебе. Что ж ты зомби так меня пугаешь? Слушай, надо какую-то крышу.
Та тут нормас так, слухай, але мені біла дира взагалі майже все закриває.
Илюша, у меня нету картошки фри.
А в мене є двадцять сім штучок, я з тобою поділюсь, якщо ти зайдеш до мене.
Так я и хочу зайти, правда, это у меня всего лишь три картошки.
Ну так я з тобою поділюсь.
Маленькой порции.
У мене, ну, нормас, заходь.
Илюша, Илюша, а ты всю картошку, что ли, в картошку фри переделал?
Е, напевно. <laughs> Треба йти глибше, ти де? О, привіт.
Погоди, у меня все зависло. О, а.
Розвисло.
Да, развисло. Ой, Илюша, я вижу гаста.
А ти бачиш білу білу диру?
Я вижу порцию, белая дыра, белая дыра тут.
А!
Илюша, я сейчас...
Мазіла, мазіла.
А, нет, наш портал! Я его Заново зашел.
А! А!
Я заново зашел.
Він мене підпалив, мені боляче. Капець, до речі, гарно виглядає цей синій вогонь. Молодець, гаст, кайф.
Ай, черная дыра. Все, Илюша, уже нету черной дыры.
Яка чорна? В тебе чорна чи біла дира?
Черная дыра, потому что я в обычном мире, но ее уже нет. Илюша, там крипер возле твоего дома, я сейчас его подорву.
Ну, знешкодь його, а я вже повернувся, і в мене є скарби. Я приніс сувеніри. А що це за е, якийсь, не знаю. Е, А тут?
Крип... Илюша, крипер твой дом снес. Ай, тут еще
Що це за недоремонт? А як мені. Ти мене що заблокував тут? Я нічого не бачу. Ну, тут кнопки немає. О, все. Нормально.
Илюша, хорошо, я с собой зажигалку взял.
Ага, добре. То б ми застрягли б там навіки, бо я не взяв.
Ну, если умереть, то мы бы навсегда не застряли.
Так, я скрафчу зараз е, кістяне борошно з цих е, ось е, кісто, кіст, кістяних блоків, не знаю. Ого, скільки тут у мене <laughs> капець, я просто багатий тепер на це борошно. І ще поскрафчу ці злитки з цих нагетсів чи за що, уламків золота. Так, два злитка є.
Илюша, Илюша,
Ну і все. Е, так, я зараз це все ще в ск- в скриню складу. Хоба, хоба, хоба. М.
Илюша, ты дашь одну сырую картошку.
Так, е, окей, я зараз ще все складу, і я перевдягну свої кросівочки. І що ж, що ж, друзі, ой, капець, що я спиною прощаюсь. О, все. Е, Ну що ж, друзі, я думаю, на цьому моменті можна закінчувати дане відео. Що ж, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, ну і до зустрічі в наступних відео. До речі, в мене є телеграм-канал і чат. Посилання в описі. Обов'язково підпишись. Хе. До зустрічі!